Вітаю, друзі, на своєму каналі. Як бачите, отако у нас. Вернулися наші бджілочки додому. Приїхали всі вже додому, живі, здорові, ще й плюс додавалося в нас. Красота. Вчора я їх тільки привіз з ріпака. Зараз готовлю. І будемо збиратися їхати на липу. Що я зараз зроблю з ними? Перевіряю на наявність маток. О, перевіряю, обробляю від кліща. Бо кліща, друзі, не знаю, як у кого, але в мене багато. Я бачу по сім'ях. О, багато кліща, качав мед, витягуєш трутня. І в трутневі є кліщ. Це дуже-дуже погано. Тому я зараз обробив їх тактиком, пролив, не показував, бо часу обмаль, з роботи пролетів і давай бігом. І ось бачите, отакі обороди висять. Чому так? Не поміщаються. Треба ставити ще один магазин їм. Не влазять у вулики. Бачите, де нормально, немає бород. Все окей, все хорошо. О. А де не влазять у вулики, висять бороди. Бачите, ну нема. Немає ніде бород, а це тут, оце два вулика, це дуже потужні сім'ї дві. Вони це повилазили і сидять. Треба буде їм попідкидати ще по магазинові, щоб вони сиділи у цьому в корпусі. Отакі у нас справи. Зараз готуємося, а потім будемо їхати на липу. Плануємо поїхати вибрати місце ось в неділю. А там, дасть Бог, з понеділка вже виїдемо на липу. Якраз у нас є час, щоб обробити бджоли. Тут на місці взятку не було, акації не було, нічого не було. Там ріпак ми відкачали. Кожна сім'я дала по два магазини меду. О, зробили ще там три отводки, і тут отводків наробили. Ну, така ситуація у нас. Роботи зроблено багато. Тепер опять робимо роботу і готуємося. Так скажемо, полетим на липу, на виліт. Всім щиро дякую за увагу. Да благословить усіх Господь і сохранить. Всім всього найкращого, до побачення.